Вітаю! У нас покупка від Алло, оприскувач акумуляторний ТЕ. Ось такий прибор. Що в нас було? Ну, звісно, була коробка, звісно, була інструкція, зарядка, звичайний роз'єм Type-C. І ось такий оприскувач. Що для нас було важливо? Для нас було важливо, що він на 7 літрів. Тобто більше 12-14 літрів нам не треба, бо я жінка, і я власноруч це роблю. Мені важко носити 12 літрів. Для нас було важливо, щоб він був акумуляторний. Що в нас є? В нас є подовжувач, є отаке кріплення, да, тобто його можна прикріпити. Ось подовжувач. Довжина саме цієї металевої трубки десь пів метри складає. Нам цього достатньо. Як пишуть, що він десь на 2-3 метри він дає струю, має розсіювач туман. Будемо це тестувати трошки пізніше. В нас тут є, давай, у мене помічник є, допомагай. В нас тут є, як у всіх і звичайних оприскувачах, сам відсік, да, тут є сіточка. Для нас це теж важливо, да, щоб не зайвий який мусор не попадав. Да, вона закривається, закручуй. Дитина справляється. Да? Вмикач є ось така кнопочка. Ми теж згодом вийдемо на вулицю і покажемо, як воно працює. Да? І роз'єм для заряду. Ось. Ну, звичайний роз'єм, який силіконовою кришечкою закривається. Що для нас теж було дуже важливо, це те, що тут літіонна батарея, да? Тобто вона не лужна, а літіонна, і вона на 2500 мА. Ну, я сподіваюся, що десь на 3-4 години роботи цього буде достатньо. Зараз сфокусується. Ось така в нас покупка від Алло. Він прозорий, тому видно, скільки там жидкості є всередині. Все, зараз виходимо тестувати на вулицю. Ми заправили наш оприскувач, вийшли на вулицю, залили 5 літрів. Да, от подовжувач наш. Тут є кнопочка, ми нажимаємо кнопку, і він починає працювати. Ось так, дивіться, б'є він, ну, 2 метри, 2 метри є точно. І на кінці є регулювання, да? Тобто її можна це колесо крутити і регулюється струя. Якщо в інший бік, да, ось в нас функція туману.
Туман гарненький теж. Да. От така в нас покупка від Алло. І нажимаємо кнопочку, вимикаємо. Дякуємо магазину Алло за такі гарні знижки. Рекомендуємо однозначно.